Пускові об'єкти дев'ятої п'ятирічки. Тільки у нашій республіці їх 14. Уже в строю прокатний стан 3600, Ладижинська ДРЕС, перша черга Каховської зрошувальної. Початок цього року ознаменувався ще одним пуском. На 3 місяці раніше строку введено в дію третю чергу Черкаського хімічного комбінату. Сучасний гігант хімії оснащено за останнім словом техніки. Сотні будівельників і хіміків прийшли у сесійний зал Черкаського облвиконкому відзначити цю трудову перемогу. Голова Президії Верховної Ради Української РСР Іван Самійлович Грушецький щиро вітає переможців і кращим з кращих вручає нагороди Батьківщини. Ордени і медалі за ратний труд одержують будівельники, монтажники, експлуатаційники, хіміки, всі ті, хто власними руками наблизив ще одне свято праці.
Весна. Весняний день вже почав працювати на український мільярд 74-го року. Зазеленіла густа озимина на ланах колгоспу імені Калініна Болградського району на Одещині. Торік калінінці зібрали понад мільйон пудів зерна. А які думки у хліборобів сьогодні, коли позаду безсніжна зима і скупа на вологу весна? Голова колгоспу Афанасій Іванович Сатіров і головний агроном Григорій Кирилович Фучіджі вірять, калінінці від взятого рубежа не відступлять, бо такий у людей настрій, таке бажання. Вдвоє перевиконують норми насіянні ранніх зернових у всіх трьох відділеннях колгоспу. По 40 гектарів гороху замість 24 засівають щодня тракторист Дмитро Афанасьович Сакали з сівачами Іваном Заїмом та Іваном Бочваром.
Мільярд – не милостиня природи, мільярд – недоспані ночі в цю гарячу весняну пору.
Майже 20 років стоїть біля п'ятої домни на комунарському металургійному заводі комуніст Анатолій Миколайович Христюк. Шлях цей від помічника-газівника до майстра першого класу, бригадира. Разом з Анатолієм прийшов на завод і Василь Бур'ян, тепер він старший горновий у бригаді, почесний металург Радянського Союзу. Торік їхня бригада виплавила понад план 13 тисяч тонн чавуну. Сьогодні вся наша чорна металургія на порозі нового рубежа. 100 мільйонів тонн чавуну дали слово виплавити у цьому році доменники країни. Вибороти право на участь у рекордній плавці. З таким почином першою виступила на заводі бригада Христюка. Перші 1100 тонн надпланового чавуну уже записали на свій рахунок доменники п'ятої печі.
Коли вам доведеться бувати у Києві на Рибальському острові, звідки вирушають у мандри кораблі Ленінської кузні, ви обов'язково відвідаєте і цей продовольчий магазин. Тому що він тут один, тому що тут завжди є свіже молоко, свіжі булочки, тому що про цей магазин ви почуєте багато добрих слів від київських корабелів. Директором магазину працює Євдокія Миколаївна Завалій. Під її командою 32 жінки. А був час, коли 32 морських піхотинці були під командою лейтенанта Євдокії Завалій. 15-річною дівчиною ублагала вона взяти її медсестрою. Потім курси молодших лейтенантів. Офіцер Євдокія Завалій визволяла Варну, Будапешт. На березі Дунаю досі пам'ятають, як мужньо билися з ворогом морські піхотинці на чолі з жінкою-офіцером.
А було у її військовій біографії і таке. Після тяжкого поранення Євдокію хотіли списати. Довелось піти на хитрість.
И вот я попала в запасной полк, и там зарегистрировалась просто Завалей Евдоким Николаевич. С тем я зарегистрировалась, боялась, что меня выгонят и больше не возьмут на фронт. И когда я услышала, что прибыл офицер отбирать на отправку на переднюю линию, то перед этим я выстроила роту. И когда увидела, что они вдвоем идут, так я закричала: «Рота смирно! Равнение налево!» И сразу же доложила. А этот с одной шпалой говорит: слушай, на этого капитана, что-то женский голос. А капитан говорит: никак нет. Старшина уже, говорит, обстрелянный, бывалый, имеет орден. Он говорит: хорошо, отправьте ее на регистрацию, его. И вот, когда я вышла оттуда, получила автомат, патроны, и назначили меня старшиной стрелковой роты.
Спливли роки. У Євдокії Миколаївни Завалій росте двоє дітей – дочка і син. І ось уже 12-й рік Євдокія Миколаївна ходить цією дорогою до свого магазину, щоб для корабелів щодня були свіжі продукти, свіже молоко, свіжі булочки.
160 років минуло від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. У ці дні після реконструкції знову відчинив у Києві свої двері Тарасів дім, літературно-меморіальний музей поета. У цьому будинку народилися балади «Русалка», «Лілея». Тут молодий Шевченко працював над своїми чудовими малюнками. Максим Рильський писав: «Його весна до віку не зів'яне, його кобзар нікому не спалить, він тут ходив, він тут любив, кияни шапки з голів і голови схиліть». У столиці України відбувся урочистий вечір, присвячений ювілеєві Великого Кобзаря. На вечорі були присутні кандидат у члени Політбюро, секретар ЦК Компартії України товариш Маланчук, заступник голови Ради міністрів Української РСР товариш Тронько. Слово про Шевченка виголосив член-кореспондент Академії наук Української РСР, лауреат Ленінської премії Шабліовський.
І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.